Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися на болгарку Дніпро М. Перше покажу. Так, перше розказую, я займаюся. <clears throat> Я будівельник універсал, тобто я займаюся всім і використовую її для всього. Для різки плитки, для різки бетону, металу, тобто і сварочними роботами, і плиточними, і стяжками, і штукатурками, всім займаюся. Все, що потрібно, я неї пиляю. Перше, що у нас чемоданчик. Чемоданчик менше більше. Ну, я завжди кажу, якщо себе позиціонують як будівельний інструмент, завжди в чемодані має бути більше місця під розходник. Це вічна проблема всіх. Так. Ну, в кінці сорок. Сама болгарка у нас от така. Тут є в неї регулювання оборотів. Як каже производитель, тут бронірований якорь, але я не перевіряв, я не знаю, як це правильно перевіряти. Що тут у нас є? Ще оця защита, що мені подобається, отак на быстрый съём надо, повернув, надо, сняв. Особливо для плитки актуально, коли якийсь виріз не дуже зручний, <clears throat> тобі потрібно зняти защиту. Так стараюсь завжди в ній пиляти. Ручка теж відкручується, ручка добра, удобна. Я її брав більше, то що вона мощна, і за регулювання оборотів, щоб черепашками шліфувати плитку. Така вона. Взяв її на одному з об'єктів, у мене якраз навернулась болгарка, була старенька якась там експерт чи щось тому подобне. Купив цю болгарку. Це було в році 20-му, мабуть. Или може навіть в 19-му році. Коротше, ну, приблизно вона в мене 3 роки, може навіть чуть більше. На той час я її взяв за 1800 или щось типу такого з чемоданом. Тобто чемодан тоді стоїв в районі 300 гривень і сама болгарка. Тоді вона мені обійшлася з кейсом в районі 2000 гривень. Що про неї хочу сказати? За цих 3 роки, що я в ній робив? Перше, це У мене захрустів один з подшипників, але я зразу поміняв два. Другий момент, кнопка почала глючити, і кнопку чинив в ній. Ну, це от прямо от недавно я чинив. Що мені сподобалось, бо брав її на Западній Україні, працював в центральній, поїхав в магазин Дніпро М, і мені без питань цю кнопку зробили безкоштовно. Що радує. А подшипники сам міняв. Так. Сам ключ від болгарки завжди примотую, щоб не потеряти. І саму вилку зразу обмотую, бо це от слабе місце у всього інструмента. Тут що добре, що довгий кабель, тобто вона себе позиціонує вже як професійний інструмент. Єдине, що незручно, це от вона така об'ємненька. Тобто, якщо дуже довго пиляти, рука сильно устає. Ну, під мої задачі мені вистачає. В цілому я нею задоволений. Конкретно цю модель я можу рекомендувати. Так, ще би хотів показати, як вона складається в чемодан. Ось кейсик. Тут місце під диски, це під ручку. І отут місце під ключ. Ну, я ключ не знімаю. Перше, що удобно, беремо болгарку. Бистрий съём, повертаємо її поперек, защиту. Все, фіксуємо. Ручку знімаємо. Все, ручку поклали. От вона сіла файненько. Кажу, воно влазить, блін, ну лучше побільше, щоб було. Я думаю, будівельники зацінять, якщо в ньому буде чуть-чуть більше місця.
Так воно виглядає. Чемоданчик от у нас. В цілому рекомендувати можу цю модель. Конкретно. Всім дякую, всім пока.